Ласкаво просимо до клубу сімсот. У двадцять років він став пастором умираючої церкви у бандитському районі Лос-Анджелеса. двадцять дев'ять років по тому Меттью Барнетт продовжує служити. А Енджелс Темпл святкує своє сторіччя. Я поїхала до Лос-Анджелесу, щоб поговорити з Меттью. Дивіться далі у нашому сюжеті. Меттью, дуже дякую, що погодилися на інтерв'ю. Ви старший пастор Енджелс Темпл. Як давно служите у цій церкві і як ви стали пастором? Розкажіть про це.
Я служу тут уже двадцять дев'ять років. Почав у двадцять. Я прийшов сюди, щоб просто допомогти моєму батькові.
Ого.
Це була маленька будівля в передмісті Лос-Анджелеса, яку ніхто не міг знайти. Мого батька попросили врятувати цю церкву, тому що її збиралися відібрати банки. Коли ми прийшли туди, там було менше десяти людей. Мій батько не міг знайти пастора і тому попросив мене. Мені було лише двадцять. Батько сказав: я дам тобі десять проповідей, вивчи їх і переживи ці дванадцять тижнів, а я буду шукати когось, хто стане замість тебе.
Так. Оце так.
Усе це розтягнулося на півроку.
Ого.
І якось увечері я вирішив прогулятися тією околицею, де знаходилася церква. Це був бандитський район, він був дуже бідним. Бог звернувся до мене тоді і сказав: просто помри для своєї мрії про те, щоб стати успішним, і живи для того, щоб бути благословенням. Використовуй те, що я буду давати тобі, щоб допомагати людям. Я почав ходити і роздавати їжу. Я міг витратити сто доларів на тиждень для цього. У той момент я усвідомив, що Бог покликав мене в це місце до кінця життя, щоб я допомагав людям. Так почався мій шлях. Незабаром ми почали проводити служіння в лікарні, там збиралося десь сімсот людей.
Ого, це те, що привело вас до нового служіння, так?
Так, я почав мріяти в контексті серця Божого. Я почав шукати Його волю. Тоді Бог звернувся до мене і сказав: я хочу, щоб ти створив церкву, яка працюватиме цілодобово. Ми прийшли в цю порожню лікарню. Студія Paramount збиралася викупити її за шістнадцять мільйонів доларів. Ми сказали, що в нас немає таких грошей. Нам відповіли: скажіть свою ціну. Ми сказали, ми хочемо створити церкву, яка працюватиме цілодобово. Як щодо чотирьох мільйонів доларів? І вони прийняли нашу пропозицію. Раніше там знімали фільми жахів, але Бог хотів, щоб там були ми.
І скільки років ви вже там?
Нам знадобилося двадцять років, аби зробити ремонт у лікарні. двадцять років. Часто люди кажуть, Dream Center – це миттєвий успіх. Ні. Ми робили одну кімнату за іншою, одну будівлю за іншою, паралельно допомагали людям, і ми бачимо, як відбуваються дивовижні речі. Ми годуємо тридцять тисяч людей на тиждень.
І семистам на день надаємо ночівлю. І все це безкоштовно. Уряд не може зрозуміти, як нам це вдається. Вони приходять і кажуть, чи не продасте ви свою будівлю? Жити стає дедалі важче. У вас гарна нерухомість. Зараз такий комплекс коштує сто п'ятдесят мільйонів доларів. Ви можете продати його. Але під час ковіду ми зрозуміли, що покликання Боже не продається. Ми не продамо можливість допомагати людям. Під час ковіду ми втратили два мільйони доларів, тому що багато команд не змогли приїхати до нас. Але Бог сказав мені: просто служи тим, що маєш. Ми почали служити, годувати людей. Під час ковіду ми триста вісімдесят днів поспіль роздавали їжу. Понад п'ять мільйонів людей отримали її. Ми не можемо платити зарплату. Нам було важко. Я говорив Богу, що все покину. І тут мені зателефонував Пет Робертсон і сказав: я спостерігав через Інстаграм, як ви допомагаєте іншим. Я хочу виписати вам особистий чек. Він пожертвував Dream Center двісті п'ятдесят тисяч доларів. Це був його особистий чек. А потім він зателефонував знову і запитав: ви все ще служите, юначе? Я відповів: так. Тоді я випишу вам ще один чек.
Отакої.
Такі моменти допомогли мені зрозуміти, що це бачення занадто велике, щоб відмовитися від нього. Бог знайде спосіб допомогти.
Емі Сімпл Макферсон відкрила цю церкву сто років тому.
Сто років тому, так.
Що це означає для вас? Якими ви уявляєте наступні сто років?
Сестра Макферсон створила цю церкву, щоб ділитися Євангелієм. Сама вона була з Канади. Вона могла стояти як статуя. Люди збиралися навколо неї, намагаючись зрозуміти, чому вона не ворушиться. Потім вона оживала і ділилася посланням. Вона робила дивовижні речі, я завжди захоплювався її історією. Я прочитав усі книги про неї, вона одна з моїх героїнь. Я не міг уявити, що опинюся в цій будівлі, і ми готуємося святкувати сторічний ювілей. Я розумію, що Бог благословив нас на цьому місці, яке і всі ці роки було присвячене йому. Тут відбувалися чудеса. Я вважаю, що це ще раз нагадує нам про те, що Божа справа встоїть. Кажуть, що вона тримала в одній руці Голлівуд, а в другій – Слово Боже, Євангеліє.
Нещодавно ви самі пережили випробування. У вас був інсульт, вас госпіталізували, а потім сталося ще кілька речей. Що допомогло вам пережити ці важкі часи?
У мене було три інсульти. Я не міг говорити протягом кількох днів, але Бог зцілив мене. Я втратив чутливість на тілі і на обличчі, а за три дні після інсульту звалився дах в Енджелс Темпл. Будівлі сто років. Нам знадобилося чотирнадцять місяців, щоб зробити ремонт. Я розумію, що перші двадцять п'ять років було непросто, але ми справлялися, а за останні п'ять років на нас звалилося все, що тільки могло звалитися.
Є така річ, як духовна війна. Вона реальна. Яку б пораду ви дали людям, які проходять через певні труднощі?
Так.
Що б ви їм сказали?
Я хочу підбадьорити вас і сказати, що навіть після того, як ви здалися, життя є. Я фізично здавався не раз. У мене були дні, коли я не хотів рухатися, я був паралізований духом роздратування. Раніше зі мною подібного не було, я завжди був оптимістом. Коли стикаєшся з труднощами, то потрібно зібратися і йти далі. Але коли проблеми валяться на тебе одна за одною, починаєш розуміти, чому Єремія, Єлисей та інші хотіли здатися. Але я хочу сказати вам, якщо ви відчуваєте неймовірне бажання здатися, то це ознака успіху. Це означає, що ви можете щось покинути. Це щось важливе, що атакують. Дивіться на це як на підтвердження того, що ви йдете правильно, вірте, тримайтеся за віру. Великі речі можуть статися і після того, як ви вирішите, що це кінець. Служіння людям відкрило нам ворота в Голлівуд, про які ми навіть не думали. Чудово бачити те, що робить Господь. Ми ніколи не тікали від цього. Ми не говорили, що самі зробили себе. Ні. Ми як бігун, який побив усі рекорди, бо біг у потоці. І я розумію, що ми так само перебували в потоці спадщини. Це місце благословенне.
Я була дуже рада можливості поговорити з Меттью Барнетом. Ми поїхали до Лос-Анджелесу. Там він сказав багато чудесного. Мені сподобалися його слова, що покликання Боже не продається. Вони отримували одну пропозицію за іншою. Хіба тобі не буде краще продати цю нерухомість? Вона так багато коштує. А він сказав, ні, ми будемо далі служити тут. Вони роблять багато хорошого. Церква допомагала місцевій громаді до пандемії, під час і після неї.
Мені сподобалося те, що він бачить успіх у роботі поколінь. Все це почалося сотню років тому. Це Angels Temple, перша мегацерква в Америці.
Правда? Неймовірно.
І коли ми дивимося на цю історію, то не можемо не дивуватися їй. А ось що найбільше запам'яталося мені – служіть тим, що маєте. Це абсолютна правда. Ти молодий хлопець, мама зробила тобі обід. Ти йдеш на Галілейське море, щоб послухати проповідника, і раптово тебе просять віддати твою їжу. І коли ти робиш це, служиш тим, що маєш. Бог приходить і примножує все, роблячи набагато краще.
Так і є, так і є.
Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі.
Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток «Біблія від суперкниги». Це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину. Ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток, відкрийте суперкнигу дитині.
Рене не міг говорити або їсти. Величезна пухлина під його язиком могла задушити його. Але ви прийшли на допомогу цьому хлопчикові. Рене щодня доводилося страждати, щоб залишатися в живих. Через велику пухлину під язиком він не міг нормально говорити, їсти і навіть дихати.
Вона з кожним днем ставала дедалі більшою.
Перші два роки життя ми годували його лише молоком. Батьки Рене намагалися годувати його рідкою їжею через невеликий отвір у верхній частині рота, але так він міг вдавитися і навіть занести інфекцію.
Зараз у нього ростуть зуби, і йому дуже, дуже боляче.
Я відклав трохи грошей, але їх не вистачить для того, щоб оплатити операцію. Батьки почули про операцію благословення і звернулися до нас. Завдяки підтримці наших партнерів ми змогли оплатити операцію Рене.
Ми дуже вдячні усім, хто повернув нам радість у життя. Ця операція змінила життя нашого сина. Дякуємо вам, що спасли його.
Ми не витратили на операцію жодної копійки, і тепер у Рене все добре. Він почав називати мене тато. Це так чудово.
Він такий гарний.
Ми дуже вдячні всім вам за те, що врятували життя нашого сина. Ця подяка звернена до вас, якщо ви партнер клубу сімсот. А якщо ви ще не з нами, то я закликаю вас приєднатися до нас, стати частиною того, що ми робимо у всьому світі. Завдяки цьому люди отримують реальну допомогу. Частина з кожної вашої пожертви йде на роботу операції благословення. Якщо ви хочете, щоб Євангеліє проповідувалося у всьому світі, то приєднуйтесь до клубу сімсот. Частина ваших пожертв йде саме на це. Ми хочемо проповідувати Євангеліє людям їхньою рідною мовою. Ми робимо це через суперкнигу, через програми на кшталт клубу сімсот. Ми показуємо їм історії про те, що Ісус робить в різних країнах, і робимо це їхньою рідною мовою. Ми молимося за людей, щоб те, що Бог зробив для одних, зробив для інших. Усе це можливо завдяки вашій підтримці. Ми будемо раді та вдячні, якщо ви приєднаєтеся до нашого служіння. Ми чекаємо на ваші дзвінки, на ваші емейли. Адреса вказана на екрані.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб сімсот офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
A constant stream of doom and gloom about the country.
Суцільні жахи і проблеми – ось що у Мартіна було щодня.
That's what Martin watched all day long, day after day.
Ночами в нього траплялися панічні атаки, і так було, допоки він не отримав послання від Бога під час перегляду своєї улюбленої програми.
At night, he was terrified by panic attacks until he received a message from God during his favorite T V show. I was sound asleep.
Я спав і раптом прокинувся з задишкою.
I woke up gasping for air. I was just in a panic, like, you know, do I need to reach over and wake my wife up?
Це була паніка. Я подумав, що потрібно розбудити дружину. Я не розумів, що відбувається.
I wasn't sure what was going on. The late night episodes had come without warning for Martin Rank, and now after a week, they were getting worse.
Нічні панічні атаки прийшли до Мартіна Ренка без попередження і через тиждень стали сильнішими.
Two were so intense that for a brief moment, Martin feared he was having a heart attack.
Настільки, що в якийсь момент Мартін вирішив, що у нього серцевий напад.
I started trying to breathe, and I slowly got better, but the, you know, the chest pains were there.
Я намагався дихати, і мені стало трохи краще, але біль у грудях залишився.
It's scary.
Це злякало мене.
I don't wish that on anybody.
Нікому не побажаю подібного.
A few weeks earlier, Martin had his heart tested and everything checked out fine.
Кількома тижнями раніше Мартін робив діагностику, і лікар сказав, що з серцем усе гаразд.
So combing the web for answers, he realized his symptoms were caused by anxiety attacks.
Мартін почав шукати відповіді в інтернеті і зрозумів, що його симптоми відповідали нападам тривожності.
I've had anxiety before, and it seemed like that's what it was.
У мене була тривожність і раніше. Я зрозумів, що проблема була саме в цьому, але хотів знати, в чому її причина.
But I wanted to know the root cause of it, what was causing my anxiety. Martin searched his mind, trying to pinpoint the problem.
Мартін почав досліджувати себе, намагаючись виокремити проблему.
And I was thinking about my job. I had a great job as an aircraft mechanic.
Я подумав про свою роботу. Вона у мене дуже хороша, я авіаційний механік.
I have a beautiful wife and a beautiful daughter.
У мене чудова дружина і дочка.
I have a great church I go to.
Я відвідую чудову церкву, я твердо вірю в Бога.
My faith in God is strong. It was a mystery to me, and what was causing my subconscious fear.
У чому була причина страху, для мене було загадкою. Я не розумів, через що тривожуся.
I didn't know what I was worried about. Then, through prayer, he got his answer.
І завдяки молитві Мартін отримав відповідь.
I was a news junkie. I was really fearful of my future, and the news were agitating that.
Я був залежний від новин, я боявся за майбутнє, і новини лише посилювали цей страх.
I'd come home, I'd have the news on or my phone, I'd be looking at the phone, and I'd always be watching all the negative stuff that's on the news.
Я повертався додому, вмикав новини, постійно дивився негативні сюжети, які показували в новинах.
It's always doom and gloom stuff about the country, or this disaster's happening, that disaster's happening.
Там завжди було лише погане про країну, про катастрофи тут і там.
It was just a subconscious thing just kept percolating and percolating until it was just to a point to where it manifests itself into panic attacks, anxiety attacks.
І це впливало на мою підсвідомість. Дійшло до того, що переросло в панічні атаки і тривожність. Я нічого не міг уже з цим зробити.
Now, even though Martin knew what was causing the panic attacks, he couldn't make them stop.
І хоч Мартін зрозумів, у чому була причина панічних атак, він не міг зупинити їх. Того ж тижня він дивився свій улюблений клуб сімсот.
Later that week, he was watching his favorite T V program, The seven hundred Club. We love the seven hundred Club for everything that they do.
Ми любимо клуб сімсот за те, що вони роблять.
When Terry started to go into the words of knowledge, sat there, I prayed
Террі отримала слово знання, і я молився з неї.
Террі, Бог дав тобі щось?
Мартіне, те, чого ви боїтеся, не збудеться, повірте мені.
Я подумав, це так. Вона назвала моє ім'я, і Террі почала розповідати про мою тривожність.
Усяка тривожність йде в ім'я Ісуса. Усякий страх минає в ім'я Ісуса. Господь ваш захисник. Ви не повинні хвилюватися про те, що турбує ваше серце і розум. Віддайте це Ісусові і почніть радіти. Прославте Бога, тому що перемога з вами. Бог говорить це вам сьогодні.
Я знав, що Бог звертався до мене, тому що він назвав моє ім'я і розповів про те, що відбувається зі мною. Цей випуск дивилися мільйони людей, і я знаю, що Мартін – це не рідкісне ім'я. Але я підняв руки і сказав: «Дякую, Ісусе». Я відчув його неймовірну любов і мир від нього, і почав плакати. Це було чудово. Я знав, що все буде добре, що він зі мною, що він зцілює мене, і це знання надало мені оптимізму. Мартін почав менше дивитися новини, але він розуміє, що саме Бог дав йому мир у серці та розумі.
It feels awesome to be anxiety free.
Чудово жити без тривожності.
I walk around in total peace just to have a joyous day every morning and wake up.
Я ходжу в абсолютному мирі. Я щодня прокидаюся з радістю.
I enjoy my life more, and I'm in super peace because God of this universe is pointing to me to let me know that he's gonna take care of me when I needed him the most.
Я ще більше насолоджуюся життям. Я відчуваю неймовірний мир, тому що Бог всього Всесвіту показав мені, що подбає про мене, коли я потребую цього. Як вам отримати цей мир? Ви повинні зосередитися на тому, хто його дає, на князеві світу. Твердого духом ти зберігаєш у досконалому мирі, бо на тебе уповає він. Ми часто дивимося на свої симптоми і кажемо: «Я повірю, коли симптоми зникнуть». Не дивіться на симптоми і на проблеми не дивіться. Не дивіться на те, що приносить тривожність, позбавляє вас миру, радості, праведності. Віддайте всі ці речі Ісусу, тому що Він піклується про вас. Він готовий і хоче забрати їх. Якщо ви переживаєте про те, що ви зробили, віддайте це Ісусові.
So if, if you're worried about something that you've done, cast it on Jesus. If you're worried about something that's happening in the world today, cast it on Jesus.
Якщо ви хвилюєтеся про те, що відбувається зараз у світі, віддайте це Ісусові.
Look to him.
Дивіться на Нього, Він начальник і виконавець вашої віри.
He's the author and finisher of your faith. Believe on him.
Вірте в Нього.
And then all the manifestations will come.
І тоді ви побачите плоди цього.
And that righteousness, that peace, and that joy and the Holy Spirit can be yours because he wants to give it to you as a free
До вас прийде праведність, мир, радість у Дусі Святому. Він хоче дати вам цей дар.
Якщо ви шукаєте явищ, то ви шукаєте не те, що треба. Зверніться до джерела. І коли ви так зробите, то отримаєте віру, зцілення, радість і мир, яких потребуєте. Ми з Ешлі будемо зараз молитися за вас, але перед молитвою розповімо про інші чудеса. Ось що пише один глядач. У мене були камені в нирках, але вони не турбували мене. Проте з'явився новий камінь, і через нього я почав відчувати біль. У мене була запланована консультація з лікарем, однак нещодавно я дивився «Клуб сімсот» і почув, як Ешлі сказала про камені в нирках. Я прийняв це слово, поклав руку на спину і повірив у зцілення. І я скасував заплановану зустріч, бо камені в нирках зникли.
Слава Богу! Ось ще одне дивовижне свідчення. Нам написав Пітер із Південної Африки електронною поштою. Він пише: я дивився «Клуб сімсот» і Гордон молився. Хтось поклав руки на живіт, я не знаю, в чому ваша проблема, але ви відчуваєте печіння. Бог зцілює вас. Коли Гордон сказав ці слова, я відчув, немов блискавка вдарила мене у район паху, і я зцілився від раку простати. Це було просто дивовижно. Щасливе зцілення.
Будемо молитися і вірити. Господи Боже, ми приходимо до Тебе і звертаємося до Тебе, тому що Ти начальник і виконавець нашої віри. Ти сильний забрати всі наші гріхи. Ти сильний і вже зцілив усі наші хвороби, бо ранами Твоїми ми зцілені. Господи, ми звертаємося до Тебе і просимо тих дарів, які можеш дати лише Ти. Ми просимо миру, праведності, радості, зцілення. Простягни свою руку і сотвори чудеса і знамення. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Ешлі, Бог дав тобі щось?
Так, Бог ставить сьогодні наголос на радість. Він нагадав мені псалом, де Давид просить відновити радість його спасіння. Я вірю, що це стосується багатьох зараз. Нехай це буде вашою молитвою сьогодні. Нехай радість вашого спасіння буде відновлена для вас просто зараз. Почніть славити Бога. Я відчуваю, що откровення про Божу любов проникає у ваше серце, у ваш розум і тіло. Просто прийміть його. Бог любить вас, піклується про вас, Він бачить вас.
Одна жінка опинилася в лещатах тривожності, яка призвела до запалення. Ви розумієте, що це про вас, ваші пальці набрякають і болять. Це запалення поширюється по вашому тілу. Бог зцілює і очищає вас. Ви щойно відчули, як щось пройшло через ваші руки.
God's restoring you in Jesus' name.
Бог відновлює вас в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
If you've been healed, let us know.
Дивіться на нашому ютуб-каналі інші історії, які зміцнять вашу віру в зцілювальну силу Христа.
Call us, one eight hundred, seven hundred, seven thousand. Here's a word from Chronicles. Seek the Lord and his strength.
А закінчимо ми віршем з Біблії: «Шукайте Господа і сили Його, шукайте без перестанку лиця Його».
Seek his presence continually. God bless you. We'll see you again tomorrow.
Будьте благословенні!